Виготовляли фальсифіковані цигарки та розповсюджували їх по усій Україні. Поліцейські викрили діяльність підпільних виробників тютюнових виробів.
Щоб вийти на організаторів та встановити весь ланцюг злочинної діяльності, оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Національної поліції відпрацювали споживчий ринок підакцизної продукції та проаналізували великий масив оперативної інформації.
Як стало відомо в ході слідства, у 2021 році двоє мешканців Одеської і Миколаївської областей організували власний бізнес, залучивши до своєї злочинної діяльності ще 10 осіб, кожен з яких відповідав за свій напрям діяльності: виготовлення, транспортування, зберігання, логістику, пошук ринків збуту, спілкування і комунікації з клієнтами.
Учасники групи дуже ретельно підійшли до організації цієї діяльності.
Мережі підпільних тютюнових фабрик знаходилися у промислових зонах на території Київської та Миколаївської областей. Усі вони були обладнані промисловими лініями з повним циклом виробництва з потужностями до 80 тисяч пачок цигарок на добу. Персонал, жителі різних регіонів України працювали на виробництві позмінно, їм забезпечували необхідні умови для проживання, доставляли до підпільних виробництв, а перед зміною обов'язково забирали мобільні телефони.
Правоохоронці також зазначили, що фабрики були оснащені камерами відеоспостереження та автономними джерелами електроенергії для забезпечення безперешкодного виробництва.
Готову продукцію учасники злочинної організації доставляли до місць зберігання, розташованих на території Одеської, Миколаївської, Київської, Івано-Франківської та Черкаської областей. Замовлення приймалося через спеціально створені сайти, а спілкування з клієнтами здійснювалось через Telegram від імені адміністратора.
Цигарки збували клієнтам гуртовими партіями, які вже на місцях продавали цей контрафакт покупцям.
Ділки доставляли товар зі складів вантажним транспортом або поштою від імені вигаданих осіб, а для проведення розрахунків фігуранти використовували банківські рахунки, також відкриті на підставних громадян.
Тебе отправки все делаю, все я делаю. У меня своя почта, типа, я свою почту имею, понял, типа, и мы открыли почту сами. У меня, типа, с этим все хорошо.
Також поліцейські припинили діяльність ще кількох міні-фабрик, де виготовляли близько 40 тисяч пачок цигарок на добу.
Скажи, пожалуйста, кроме Демика еще начали Кристалл делать. Ну, мы, короче, сидели, мы только по Ротмансу закончили, сейчас до Кристалла дошли. Просто надо под тебя просто все делать, ну, там, какой-то реально объем под тебя.
Тютюновий бізнес приносив його організаторам до 30 мільйонів гривень прибутку на місяць. При цьому фігуранти не сплачували жодних податків. Відтак щомісяця бюджет недоотримував близько 6 мільйонів гривень. Частину злочинних коштів вкладали в розвиток нелегальної справи, решту витрачали на придбання нерухомості, автівок та своє комфортне життя.
На основі зібраних доказів затримали організатора та ще одного учасника злочинної групи, а також провели низку обшуків.
Правоохоронці вилучили понад 100 тисяч пачок тютюнових виробів торгових марок, правовласниками яких є міжнародні компанії-виробники, зокрема з США, Англії та Нідерландів, такі як Ритм, Ротманс, Мальборо, Вінстон та інших відомих брендів. Тільки одній з компаній завдано збитків у сфері інтелектуальної власності на понад 2 мільйони гривень. Також вилучено промислові лінії для виробництва, понад 2 тонни тютюну, який використовувався як сировина, автомобілі, понад 3 мільйона гривень у різній валюті.
А також документацію та інші речові докази, що підтвердили цю злочинну діяльність. Правоохоронці додають, що сума вилучених товарів та промислових ліній для виробництва складає понад 1 мільйон доларів.
На підставі зібраних доказів слідчими повідомлено про підозру організатору та 11 учасникам злочинної організації. Їх дії кваліфіковано за різними статтями Кримінального кодексу України. Проводяться подальші слідчі дії, спрямовані на встановлення повного кола осіб, причетного до нелегального бізнесу.
Відтак, учасникам злочинної групи наразі загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.